А як ви прокоментуєте заяви щодо ймовірної висадки українських підрозділів на лівому березі Херсонщини? Тому що речниця Південного угруповання Наталя Гуменюк каже, що триває складна робота. Ну, з тактичної точки зору, що дає нам таке просування? Тому що там в російських пабліках просто вже паніка.
Ну, це не просування. Ну, чомусь це навіть почали називати якимось контрнаступом, все таке інше, звільненням територій. Ні, це буденна діяльність наших спецпідрозділів, які здійснюють диверсійно-розвідувальну діяльність на тимчасово окупованих територіях, тобто фактично в передовій зоні, а іноді навіть і в тиловій зоні ворога. Це, якщо ми кажемо саме про лівобережну Херсонщину, це знову ж таки ці дії, вони постійно виконувались на островах Дніпра, на Дніпровських островах. Воно, вони здійснювались і на лівобережній Херсонщині, також були такі висадки невеликих груп, які здійснювали бойову, реалізовували бойову задачу, а потім поверталися на правий берег. Це буде, це може бути різні бойові задачі, це розміщення якоїсь апаратури для спостереження, або це знищення якоїсь позиції, або це знищення якогось об'єкту і так далі, і так далі. Багато чого це може бути. Але якось назвати це, що це розпочалася якась активна фаза контрнаступальних дій, та ні, це поки що зарано про це говорити.
Росіяни, ймовірно, готуються і до штурму Вугледару, тому що про це говорить речник Таврійського напрямку Дмитро Шкільський. І ми пам'ятаємо ось їхні зимові спроби атакувати, де росіяни там втратили купу російської техніки, щонайменше сто тридцять одиниць. Там навіть потім змінили генерала, який командував на тому напрямку. Наскільки реальна загроза наступу росіян на тому напрямку?
Вона реальна загроза, так. Вони готувалися фактично після того, як вони зазнали досить серйозної поразки, не змогли повноцінно компенсувати втрати підрозділів. Вони розпочали саме відновлення боєздатності підрозділів здійснювати в цьому секторі, а потім ще й сто двадцять сьому вони підігнали. Таким чином вони будуть дійсно спробують втретє, втретє вже штурмувати Вугледар, при цьому задіючи більший ресурс, але це кардинально ситуацію може не змінити. Виключно зараз дійсно по Вугледару розпочали велику кількість здійснювати ударів плануючими бомбами, і це є реальною проблемою. Але якщо ми кажемо загально про, наприклад, Чи є в них можливість, використовуючи сухопутні, сухопутній потенціал, реалізувати захоплення Вугледару? Ні. Або в них буде та ж сама проблема, з якою вони зіткнулися у перший та у другий рази. Вони зараз будуть повторювати ось ці свої помилки, і ми побачимо це. Я так розумію, що десь наприкінці квітня, початку травня вони спробують саме розпочати інтенсивні штурмові дії в напрямку Вугледару.
До речі, ще дуже було багато розмов стосовно того, що в Росії відміняють ці їхні паради до дев'ятого травня. І, але Пєсков от каже, що парад буде, але, можливо, без повітряної частини, тобто без авіації. А чому вони бояться показувати свої літаки?
Ну, це може бути декілька причин з цього. Перше, це те, що російські ж літаки можуть заважати роботі російської П П О над Москвою. І саме використовуючи це велике навантаження повітряного простору літаками та гелікоптерами, може якось саме на Червону площу сісти дрон камікадзе якоїсь іншої сторони.
Це цікаво.
А може бути інший момент, наприклад, вони на сьогодні дійсно сконцентрували досить велику кількість своїх сил та засобів по, по кордону з Україною, і на парад не те, щоб може не вистачати а, цих літаків, а саме в них зосередження, воно має відповідний, скажімо так, розклад. І вони не можуть їх зменшувати заради параду. Або сам Путін, він наляканий настільки, що йому не потрібні літаки в повітрі над його головою, бо щось може статися. Знову ж таки, може якийсь літак буде споряджений яким, якоюсь бомбою, яка впаде саме на Червону площу. Все може бути. Тобто Путін, він також настільки налякана людина, у нього така параноя досить потужна, що він може і а, боятися свої власні літаки.